Цієї години розпочинаємо разом із вами новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Вітаю! На календарі 4 вересня і вже 558-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню російського агресора. Тож, перш ніж перейти до хроніки подій із життя Кременчуцької громади, поговоримо спершу про ситуацію на фронті та про ворожі удари по регіонах. Отже, в ніч на понеділок росіяни атакували Україну 32 дронами «Камікадзе Шахед». 23 із них вдалося знищити. Зокрема, понад 3 години російські терористи атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. Пошкоджено складські та виробничі будівлі, устаткування аграрних та промислових підприємств, повідомляють у Одеській ОВА.
Ворог другу добу поспіль намагається атакувати південні райони нашої області. Подякую силам протиповітряної оборони, підрозділам Сил оборони півдня нашої держави за бойову злагоджену роботу. Дякуємо. Ну і, власне, всі подробиці цієї чергової нічної атаки дізнаємося згодом від повітряних сил Збройних сил України та обласної військової адміністрації. Головне, що відбилися, вкотре відбилися і будемо відбиватися від ворога-терориста. Портова інфраструктура – це те, що ворог сьогодні найперше хоче атакувати, але вкотре покажемо йому величезну дулю, навіть без маку. Дякую всім, хто поруч, тримаємо стрій.
Вже на ранок сьогоднішній росіяни атакували безпілотниками сусідню із нами Дніпропетровщину. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Сергій Лисак, 6 безпілотників в небі над областю знищили захисники з ПВК «Схід». Є й влучання по інфраструктурному об'єкту в Дніпровському районі. Там виникла пожежа, попередньо без загиблих та постраждалих. Відзначимо, минулої ночі не спалось і в російському Курську, куди залетіли бойові пташки невідомого походження. Відомо про влучання в один із об'єктів міста. Що ж, це вже стало для них доброю традицією. Стосовно ситуації на фронті, то за минулу добу українська авіація завдала 5 ударів по зенітно-ракетних комплексах ворога та 9 по районах скупчення росіян. Загалом на лінії фронту завчора відбулося 30 бойових зіткнень з ворогом, звітують у Генштабі.
Також, як зазначають в Інституті вивчення війни, українські захисники просуваються під Бахмутом і на заході Запорізької області. Таким чином, ЗСУ розширюють плацдарм свого наступу. А от заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що українські війська минулого тижня звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку і нині тривають наступальні дії наших військ на Мелітопольському напрямку. За її словами, за останні декілька днів у ході ведення наступу були успіхи в районі Новоданилівки, Новопрокопівка. Збройні сили закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом наші журналісти вже готові інформувати вас про події із життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Нехай робочий тиждень буде для всіх нас плідним та вдалим. Бережіть себе. Слава Україні!
С мая месяца мы не выходили с передка, мы работаем сейчас, где самое жаркое, это Работное, Вербовое, то есть туда направление. У нас потери 1 двухсотый. То есть мы эффективны, и когда мы обращаемся за помощью, вы помогаете людям, которые дают результат, и этот результат спасет жизнь украинцев и приблизит вот этот момент, который все ждут, окончание войны на условиях Украины.
Донатити – це добре, допомагати військовим із технікою – це нормально. Ненормально – це коли закупівля ноутбуків для потреб військових відбувається із шаленою переплатою. Про те, як відбувалося придбання 15 комп'ютерів для ЗСУ із націнкою понад півмільйона гривень, про це під час останньої сесії міський голова зволів не говорити. Натомість військові, що завітали до мерії, взялися пояснювати важливість придбання ноутів із потужною відеокартою.
Для нас это не игровые ноутбуки, то есть, опять же, смотрите телеграм-канал, там видно, как мы работаем. Мы постоянно работаем в онлайне. То есть все, что мы видим, мы транслируем на пункты управления, на батареи, которые с нами работаем, либо для наших камикадзе, которые в прямом эфире вот здесь и сейчас должны видеть картинку. Вы должны понимать, что это происходит на передке, вот прям порой 300-400 метров от противника, где крайне плохая связь. И наличие мощной видеокарты, а игровые компьютеры, это прежде всего мощная видеокарта, дает независающее качественное изображение. Это пункт номер один, почему нужны именно компьютеры с мощной видеокартой. Второй момент – война 21 века. Это в том числе и Воздействие на аудиторию украинцев, они должны видеть победы, и деморализующее воздействие на русских, они должны видеть, как их убивают. То есть, когда мы это делаем, то есть от нас требуют видеоподтверждения. То есть у нас есть такое понятие «объективный контроль». То есть если мы применяем дрон «Камикадзе» или мы используем дорогостоящие снаряды по целям, от нас требуют видеоподтверждения здесь и сейчас. То есть нам это нужно увидеть, снять без задержек, смонтировать и отправить. То есть зачем нужны такие ноутбуки? То есть это мы не играем в игры, там не сидим. То есть у нас желающие могут приехать посмотреть, у нас там нет видеоигр. Это просто работа.
Нагадаємо, за фактом оприлюднення інформації щодо придбання комп'ютерів мерією Кременчука порушено кримінальну справу. Мер навіть ходив на допит до прокуратури, втім вини своєї команди не визнає, говорить про перекручування фактів і замовчує цифри переплат. А от щодо ще оприлюдненого під час сесії, чиновники разом із комунальними волонтерами їздили до Херсона, відгукнувшись на президентську ініціативу «Пліч-опліч», фіксували факти пошкоджень та руйнування будинків, спричинених підривом греблі Каховської ГЕС, і брали участь у відновлювальних роботах. Учасникам волонтерської місії вручили грамоти.
Я хочу запросити сюди досить тендітну дівчину, яка останні тижні провела на Херсонщині в касці, в бронежилеті, працюючи і допомагаючи українцям там. Тарасова Юлія Вікторівна, начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, Юлія. Нагороджується грамотою за проведену колосальну роботу по відновленню документації, по забезпеченню процесів компенсації людям за втрачене житло, за втрачене майно на Херсонщині. Дякуємо. Вітаємо. І квіти. Так. Ну, може, пару слів скажіть.
Як там було?
Страшно перші 2 доби. Потім звикаєш до обстрілів, звуків. Мені дуже допомагав наш колега Саша Бугаєнко, дякую йому. Підбадьорював, як писали журналісти, підтримував, захищав. Там залишилась частинка мого серця з мешканцями Херсону. Дуже шкода людей. І якщо потрібно, будемо допомагати.
Правильно було сказано, страшно перші 2 дня, а потім до лампочки. Я хочу подякувати своїх товаришів по команді за корисні поради та підтримку.
Після трирічної перерви 15 шкіл Кременчука врешті розпочинають свою роботу у змішаному форматі. Як повідомляють на сторінці «Кременчук офіційний», повністю очне навчання відбуватиметься в гімназіях номер 7, 9, 23 та в початковій школі номер 15. Під час повітряних тривог учні та педагоги шести навчальних закладів перебуватимуть в укриттях, які розташовані поруч зі школою. Три навчальні заклади організовують освітній процес в орендованих приміщеннях з укриттями. Інші ліцеї та гімназії використовуватимуть власні укриття. У дистанційному форматі працюватимуть 13 навчальних закладів Кременчука. Там і досі тривають роботи з облаштування укриттів. Після їх завершення учні цих навчальних закладів також зможуть навчатися в очному або змішаному форматі. Трьом мешканцям Полтавської області та двом з Чернігівської оголосили про підозру у крадіжці нафти. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. За даними слідства, підозрювані на території Чернігівської області зробили врізку до магістрального нафтогазопроводу одного з переробних підприємств ПАТ «Укрнафта». Під час обшуків правоохоронці вилучили знаряддя для вчинення злочинів, транспортні засоби, радіостанції, мобільні телефони та інші речові докази. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. У мерії від сьогодні поновили прийом письмових звернень кременчужан. Із 4 вересня містяни можуть адресувати зауваження, скарги та пропозиції щодо питань життєдіяльності міста на адресу міськвиконкому. Управління по роботі зі зверненнями громадян у свою чергу направлятиме інформацію на розгляд до міського голови, його замів, секретаря міськради та керуючого справами виконкому міської ради. Звернення можуть бути з приводу питань житлово-комунального господарства, соціального захисту, охорони здоров'я тощо. Кременчужанам знову нагадають про погодинні відключення електроенергії. Із метою підготовки до осінньо-зимового періоду та кращого інформування мешканців області щодо питань електропостачання Полтаваобленерго проведе тренування щодо застосування графіків погодинного відключення електроенергії з умовно реальними діями персоналу. Воно відбудеться 14 вересня. Як наголошують енергетики, повідомлення про застосування графіків погодинного відключення, які публікуватимуть 13-14 вересня на сайті та офіційних сторінках у соцмережах, будуть умовно-тренувального характеру, тобто без фактичного відключення, але в цей час можуть виникнути відключення аварійного характеру та проводитимуться заплановані відключення, пов'язані з ремонтами електричних мереж. Під час урочистого заходу з нагоди Дня пам'яті захисників України президент Володимир Зеленський передав ордени «Золота зірка» членам родин українських захисників, яких було удостоєно звання Героя України посмертно. Серед них випускник Кременчуцького військового ліцею, лейтенант Національної гвардії України Віталій Коваль, який був одним з оборонців Бахмута. Із липня 2022 року він боронив суверенітет та кордони рідної держави на сході України. Загинув 6 січня 2023 року під час виконання бойового завдання на південно-східній околиці міста фортеці Бахмут Донецької області. Героєві назавжди залишилося 21 рік.
Ви за кирпичі боїтесь? Нікому ваші кирпичі не нужні. Нікому ваші кирпичі не нужні. А ти прийшов. Нам ваші кирпичі не нужні. Люди прийшли сказати вам, уходьте в свою Москву.
Коли влада ігнорує потреби соціуму, проблема ризикує перетворитися на людський бунт. Причому звідки прорве і хто стане каталізатором – це ще те питання.
Я до вас в хату захожу, я спрашиваю, разрешите, а ви оце безсовісні.
Господи, помилуй.
Ми ініціюємо, громада України, вільні люди України ініціюють зміни, перехід до ПЦУ.
Про можливий перехід Піщанського храму до ПЦУ з-під крила Московського патріархату говорили давно. На одній із торішніх серпневих сесій заслуховували це питання і чули думку обох сторін.
З 14 року треба було покласти край. Поки ще є час, я вам говорю, беріть свої приходи, беріть своїх людей, беріть за руки разом з головою, з депутатами і вирішуйте це питання, ідіть і переходьте.
Проте тамтешня влада активістів переходу тоді не підтримала. А журналістам час від часу повідомляли навіть про залякування, особливо настирних. Згодом пристрасті таки вщухли на рік, аж до недільного ранку 3 вересня, коли услід за столичними журналістами до храмового двору увійшло близько сотні людей.
Шановні брати і сестри, приїжджають машини, висаджують, потім машини відходять в сторону, але ж це не піщанські люди. Приїжджають люди зовсім, зовсім не наші, чужі люди. Так. Добре, хоч так, треба знімати. Доброго дня. І бажано ще перехреститися, як в церкву заходити.
Одного активіста таки упізнали. Відомий кременчуцький громадський діяч Геннадій Тертичний очолив цей піщанський хрестовий похід проти УПЦ.
Сьогодні, 3 вересня 2023 року, сталася історична подія. Сьогодні віряни зібралися у Піщанській церкві Московського патріархату, щоб висловити недовіру Московському патріархату, відмовитися від нього і перейти на ПЦУ.
Натомість з тилу до активних хлопців згодом зайшов зодчий меценат і вірянин цієї церкви, пан депутат облради Микола Корецький.
С воскресным днем, православные! Мир вашим душам! Сегодня в нашу Песчанскую церкву приїхала зграя молодиків у вишиванках.
І будуть кричати «Геть московського попа». Будете кричати «Геть московського»? А «Отче наш» прочитаєте? Чому? А навіщо вам церква, якщо ви «Отче наш» не знаєте?
Знаємо, чому ви так.
Розкажіть «Отче наш», будь ласка.
Я не бажаю вам відповідати.
Чому?
Тому що ми з вами не знайомі, знаю.
Ну чому? Ви не знаєте «Отче наш»? А ви з Богом знайомі?
Знайомі.
А «Отче наш» знаєте?
Я вас прошу, відійдіть, не провокуйте.
Не знаєте. Так. Хлопці, хто з вас знає «Отче наш»? Хто може «Отче наш» розказати? Хто? Розкажіть «Отче наш», будь ласка.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, яко на земле, так и на небе.
Ви за Українську православну церкву?
Так.
А читаєте молитву на якій?
На церковнослов'янській.
Звісно, на місце події підтягнулася і поліція, яка усіляко намагалася стримувати обидві сторони.
Я на фронті, надо буде, я буду на фронті, я не ховаюся, я тут.
Я був з фронту, я зараз інвалід, мене звільнили.
Все, спокійно. Так, спокійно. Дай Бог вам здоров'я. Заходьте зі мною, пішли помолимося.
Вже у храмі активні громадяни на чолі з паном Тертичним оголосили про перехід Піщанського храму з УПЦ до ПЦУ і завірили, усе начебто по закону. Коли активна сотня залишила храм, молебінь продовжили. Пан отець Анатолій для небагаточисельних прихожан проголосив, звісно, і заключну проповідь.
Внутрі нас, внутрі нашої держави відбуваються отакі події, які не повинні бути сьогоднішнього дня, а вони повинні бути, наоборот, сплоченими у вірі нашій.
Чому ж таки не єднаються представники УПЦ з представниками усіх інших конфесій у загальній молитві за Україну, яка кожної неділі із початку війни відбувається на головній площі міста і у якій дійсно моляться за перемогу, запитали ми у настоятеля по закінченні.
Молитва Богу возноситься в церкві. От ми сьогодні молилися Богу в церкві. Якщо буде така надобність, якщо буде такий заклик,
Але ж там усі конфесії, окрім ваших представників. Тут ви ж не можете заперечувати.
я не можу заперечувати, тому що це питання не адресується мені.
Але найголовніше запитання ми поставили панотцю Анатолію далі. Скажіть, будь ласка, статут саме вашої цієї релігійної громади, чи він є і чи ви можете мені його показати?
На сьогоднішній день я вам хочу що сказати, це питання знову політичне. Дивіться, релігійна громада Свято-Успенської Церкви села Піщаного Кременчуцького району і Полтавської області. Немає слова Московського патріархата, немає. Це статутний документ, який видає виконавча служба.
Там є слова, що ви підпорядковані Руській православній церкві?
Ні.
Ще раз запитую, там є слова такі?
Ні. Я вам можу Нема.
Руській православній церкві. Слова є слова, ми можемо говорити довго, але ж мені просто хочеться подивитися на ваш статут.
Документи знаходяться в єпархіальному управлінні. Ми не маємо права їх содержати в церкві. Там
Якщо я сама знайду.
Пожалуйста.
Поки шукали статут саме цієї релігійної громади, пан меценат і член ради прихожан Піщанського храму Микола Корецький надав нам вельми свіжий 2022 року, але типовий статут релігійних громад, підписаний Онуфрієм, але так і не зареєстрований офіційно.
27 травня 2022 року на соборі Української православної церкви був прийнятий уточнюючий новий статут про управління Української православної церкви, який на сьогоднішній день не хоче реєструвати ні один реєстратор в нашій рідній ненькій Україні. Тобто, якщо хтось допоможе зареєструвати цей устав, я буду дуже вдячний. З 2019 року не один документ, який стосується Української православної церкви, неможливо зареєструвати ні в якому реєстраторі.
Проте абсолютно чинним, як розуміємо, є ось цей документ, який так довго намагалися отримати усі активісти. Статут Свято-Успенської релігійної громади Української православної церкви селища Піщане Кременчуцького району у новій редакції від 9 листопада 2008 року, у якому таки чорним по білому у пункті 1.4 прописано: Парафія діє, дотримуючись чинного законодавства статуту Руської православної церкви, далі РПЦ, статуту УПЦ. І далі у пункті 1.5 читаємо: у своїй діяльності парафія керується цим статутом, постановами зборів РПЦ і УПЦ, священних синодів РПЦ і УПЦ, указами єпархіального архієрея, визначеннями помісних та архієрейських соборів Руської православної церкви та Української православної церкви. Відтак, оскільки нових установчих документів реєструвати, за словами пана Корецького, наразі немає жодної можливості, найперше робимо висновки з усього, що сталося, а по-друге, чекаємо подальших дій і влади, і громади, бо, як розуміємо, ігнорувати проблему далі стає вже просто небезпечно.
Вчора надійшла інформація про те, що в Піщанській територіальній громаді виявлено ряд чоловіків спортивної тілобудови біля місцевого храму. Відразу на місце події прибули поліція діалогу, працівники місцевого відділення поліції для охорони публічного порядку. На сьогодні факт події зареєстровано, порушення громадського порядку на місці події не допущено. Ми розуміємо, що особи, які були на місці, це чоловіки, які раніше вже фігурували в заходах, які мали місце на території Кременчуцького району. На даний час поліцією встановлюються причини даного заходу, який мав місце в Піщаному. За фактом проводиться перевірка. Хотілося б нагадати всім, як політикам, так і місцевим громадянам, що під час військового стану і наразі діє заборона щодо проведення масових заходів на території Полтавської області, яка затверджена Полтавською військовою адміністрацією. Стосовно даних заходів, в обов'язковому порядку, якщо ви проходите мирні зібрання або ж зібрання в публічних місцях, потрібно даний захід зареєструвати, а також погодити це з військовими адміністраціями. Є обов'язковість під час дії військового стану. Стосовно даного заходу, зрозуміло, зібрано матеріали та буде прийнято юридичне рішення.